Доброго дня, шановні колеги! Я як заступник голови комітету і лікар постійно спілкуюся з медиками. І ті травми, які зараз відбуваються у наших військових, вони зовсім не ті, що були у мирний час. Тому наше з вами завдання, яке ми повинні вирішити, це дати змогу нашим захисникам та захисницям зберегти свої репродуктивні клітини за рахунок держави. Ми разом з МОЗ, НСЗУ, Міністерством соціальної політики та з лікарями напрацювали законопроект 8011. Цим документом ми розширюємо соціальні гарантії для військовослужбовців і даємо можливість за рахунок держави зберігати свої репродуктивні клітини. Цей законопроект жодним чином не визначає клініки та кріобанки, де можна здавати матеріал. Цим законопроектом ми не пропонуємо нові правила щодо здачі, зберігання та утилізації цього матеріалу. Ми даємо, повторюю, гарантію держави на оплату послуг забору та зберігання репродуктивних клітин наших військових. І жодним чином не змінюємо законодавство щодо цієї сфери. Для цього буде відповідний закон. Зараз в нашому комітеті напрацьовується нашою колегою комплексний проект закону про репродуктивне здоров'я. І саме він регулюватиме всі процеси щодо цього. І підсумовуючи усе вище сказане, я переконана, що уже зараз ми повинні думати про майбутнє. В першу чергу тих, хто нам це майбутнє виборює на полі бою, і дати їм право на батьківство та материнство у разі важкого поранення. Тому, колеги, прошу підтримати. Дякую.